Сьогодні 20 червня, качаємо перший того року мед. Забираємо мед у карніки, бо у всіх інших немає його просто. Трошечки є. Отака ситуація з ними. Гарна побілочка. Тут по факту хвіст від відводка. В цьому відділенні я виводив маток. Вони спочатку вбили одну, потім собі вивели іншу. Магазин практично не тягнут. Навіть побілки не видно. Ну добре, йдемо дивитися, що з медом. Дай дим. Трошки. Трошки. Можна було і не давати диму. Але трошки заспокоїмо. Ще матки нема. Ми її поки що тако поставимо. Беремо наступну. Як тримається бджола. Ух ти, засів. Засів. Запечатаний.
І маленький-маленький засівчик. Значить, матка обльотана вже. Ховай. Швидко, десь тут з краю. У крайній рамці трошки менше, але є. Ховай. Та скоро. Трошки заспокійливого. Бере. Нема засіву. Вощина відтягнута, засіву немає.
Ось та тяжка. Медопергова. Ладно, беремо її. Перга і так не вискочить. Маточники невідомо, чи старі, чи нові. Мисочки натягнуті. Внизу п'ятачки розплоду. Добре. Закривай їх. Заспокоїти. У нас розплід. Залишаємо. Міша, принеси одну вощину. Я їм зразу дам вощину. Так, медопергова.
Побілочка біла, красива, гарна, запечатка. Ой. Скільки ми взяли від них?
5 штук.
5. Мед і перга. І трутнів багато, багато хлопчиків, яких нам треба для обльоту наших мамок. Киш, мала. Давай, забирай. Швидко би сюди. Дивлюсь, чи яйце є, чи облетілась матка. Поки що не видно. Тут трошки є медку, тут є вощина свіжа. Відтягнута і зразу залита медком. Поки що я її відставлю.
Бо шершень на палець.
То капець.
Ви виконали не замітили.
Трошки ще би було, шершень би мене вкусив, ну. Шершень сидів на пальці.
Він трутня вкусив у вас на руці.
Тут з розплодом на виході. Дивні речі такі. Яйце є, Міша. Гарно облетілася матка. Ну все, та залишається. Ох, та тяжка, я й не знаю, чи витягну її. Забирайте мамку, бо я не задавив. Забирайте її, геть. Ну, малі, тікайте, ну.
Добре. Забирай. Скільки?
Було 8, здається.
Як?
Було 8, здається.
6?
Восьма, здається.
8 забрав.
Ні, сьома.
Добре, поки залишаємо, більше не беремо. Залишимо ще їм. Зараз, малі, зараз. Все, все, не шуміть, не шуміть. Отже, у нас тут карніка була, 8 рамок забираємо. Цікаво, скільки меду. Ще дві можна було забирати. Одна вощина відтягнута, там вже їх запечатали вінець, але залишаю їм на всякий випадок. І ще 4 є такі з вінчиком, але там є розплід, їх навіть не рухаю. Це я забрав безрозплодні рамки із свіжим нектаром, медком. Того року ми не брали мед, бо травня не було, 3 тижні було холодно, всі з'їли. Майже всі сім'ї зроїлися, одна сім'я в травні чуть не загинула, з 10 рамок 4 залишилося по половині. Добре, що матка не загинула. Я ще ніби вчасно ще побачив і врятував, зміг врятувати. Ще є одна карніка, ще сьогодні будемо брати. Два хвости. Там починалися роїти, бакфаст починав роїтися, я відводок від неї забрав і в неї меду практично немає. Також є три мами Карпатки. Одна обліталась, бджола жовта обліталася на бакфасті. Напевно, що ну, та сім'я трошечки принесла. Але вона теж почала роїтися і теж я зробив відводок. Про що знімав відео. Отака ситуація на червень місяць, в інших сім'ях немає, крім карніки. Крім карніки, можливо, чуть-чуть є в бакфаста. Карпатка зроїлася, і медку практично немає. Можливо, якийсь з усіх вуликів, я не знаю, скільки їх там, 1, 2, 3, 4. З 4, може, яких 5 рамочок візьму. Більше не буде. І то він ще не печатаний, він ще свіжий, я що навіть зараз брати не буду. Виключай відео.